Підвищення рівня безпеки кожної людини незалежно від статі й віку, протидія різним формам насильства. Ці та інші питання стали пріоритетними на черговому засіданні Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознаками статі та протидії торгівлі людьми. У конструктивному діалозі фахівці профільних служб міської ради, соціального захисту, у справах дітей, представники правоохоронних органів, медичної галузі, освіти тощо обговорили виявлені проблеми та проаналізували потреби громадян, які перебувають у складних життєвих обставинах. Кожен доповів про ситуацію в громаді щодо фактів вчинення насильства в сім'ях та проведення роботи з потерпілими від насильства та кривдниками. Акцент робився на профілактичній діяльності служб щодо роботи з дітьми. Вкотре звернули увагу на те, як працює координація дій, взаємодія усіх суб'єктів відповідно комплексної програми підтримки сім'ї, запобігання домашньому насильству, забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, попередження торгівлі людьми. І як наголосив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Михайло Слободянюк, міська рада намагається долучити до співпраці всіх, хто відчуває потребу та відповідальність за реалізацію цього документа.
Роботи нам додається, да, і, звичайно, ми маємо мати таку взаємодію між всіма цими суб'єктами, які відповідають за цю програму. Ну, а особливу увагу це треба звернути на дітей. Діти – це наше майбутнє, і ми маємо їх якось у цьому плані зберегти.
Сьогодні питання домашнього чи гендерно зумовленого насильства, торгівлі людьми, дискримінації за ознаками статі дуже загострюються. Це не буденні, родинні чи громадські справи, а актуальні соціальні проблеми, в які ще й війна вносить свої корективи. І вирішувати їх потрібно спільно із залученням органів виконавчої влади, міжнародних та громадських інституцій. У Могилів-Подільській громаді майданчиком для напрацювання ефективних заходів із протидії цим явищам є засідання Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознаками статі та протидії торгівлі людьми.